Розкажіть трошки про ваше елеваторне господарство, скільки маєте елеваторів, сумарного зберігання?
В цьому регіоні два елеватора. Загальне зберігання разове порядка 50 тисяч тонн. Це складські зберігання, баночне складське. І в рукавах ще теж до 20 тисяч можемо зберігати. 70 тисяч разового зберігання наявно в цьому об'єкті. Два елеватори, точніше, один, на якому ми зараз, і наступний безпосередньо за залізничною колією. Тому підприємство в повному обсязі забезпечено зберіганням всього свого збіжжя, і в разі оперативного обернення можемо ще й надавати послуги по зберіганню, закупівлі, трейду і так далі.
Ну, відсотків на 90 це все-таки заточене на власне зберігання.
По великому рахунку, з урахуванням того, що інша філія знаходиться в Новостародубі і там є господарство, токове господарство для збереження 10 тисяч тонн, то ми перевозимо і зберігаємо, відвантажуємо зерно диференційовано відносно до потреби. Поэтому, власне, закрито в повному обсязі, завантажено, ну, скажімо, теж в повному обсязі, але при доцільному використанні маємо можливість ще декілька обігів робити по року.
Скільки обертів робите елеваторами?
Ну, скажімо, в цьому році з урахуванням того, що збіжжя більш всього, що потримаємо і реалізовувати пшеницю будемо трошки пізніше, більш всього, що буде не так багато обертів. Але ми, я думаю, виграємо на тій ціні, яка зазвичай в період жнив нижче. Поки з урахуванням результату по врожаю, наверно, більш всього, що цей рік не буде у нас.